Що чекає попереду – солодкість радості чи гіркота печалі – залежить від нас. Тому я пропоную вам вже зараз приділити кілька хвилин для роздумів про вічні цінності та істини щастя. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами Володимир Гриневич. В Євангелії від Луки в 17 розділі написано: Ісус же промовив у відповідь, чи не 10 очистилось, а 9 же де? Нам дуже важко повною мірою зрозуміти, що означало за часів Христа бути прокаженим. Тоді проказа була більш ніж небезпечним смертельним захворюванням, більш ніж жахливою недугою, що руйнувала всі найзаповітніші людські стосунки. Найстрашнішим було те, що проказу незмінно вважали Божим судом, публічним покаранням за гріх, знаком його неприйняття. Вважалося, що після смерті хворий був приречений на вічну загибель. В очах людей невиліковний стан прокаженого був доказом того, що Бог ніколи не скасує свого рішення. Але ось прийшов Ісус, Божа істина. Він відкривав людям характер Небесного Отця, зцілюючи хворих, немічних і калік. Він хотів показати, що Бог не посилає хвороби як покарання за гріх. Спаситель бажав, щоб люди знали, всі грішники матимуть прощення, якщо навернуться до Небесного Отця. Якби Христос коли-небудь пройшов повз прокаженого і не зцілив його, Він підтвердив би страхи людей, що Бог не прощає жалюгідних грішників. Не дивно, що Писання повідомляє, Ісус зцілив кожного прокаженого, якого зустрів на своєму шляху. Одного разу Він навіть зцілив одразу 10 там на околиці Галілеї. 10 прокажених, відкинуті усіма, жили за рахунок милості людей, йшли назустріч Господу, і Він повернув їм здоров'я, зціливши всіх. Тепер сім'ї могли прийняти їх, а суспільство переконатися в їхній невинності. Але лише один відчув, що його зцілення, нехай і неймовірне, не таке важливе, як цілитель. Він повернувся, щоби впасти до ніг Ісуса і подякувати Йому. Що ж стосується інших 9, останнє, що ми бачимо, їхні спини, бо очі їхні спрямовані на нову, відновлену шкіру, а самі вони ідуть геть, щоби насолодитися радощами повернутого життя.
Дар виявився самоціллю, і вони не знайшли часу для його подателя. Навіть такий неприємний результат не завадив Ісусові залишитися вірним самому собі. Хоча прощення задарма пропонується всім, але тільки ті, хто повертається і схиляється біля ніг прощаючого, справді отримають вічне життя. Для решти прощення не відміняється, але це не має значення. Вони, як і раніше, втрачені, і не тому, що не прощені, а тому, що із задоволенням, беручи дар, не звертають уваги на дарувальника. Залишайтесь вдячними Богові завжди. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти зійшов у цей світ і здійснив план спасіння через смерть і воскресіння свого Сина Ісуса Христа. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нагадуєш нам, що нам важливо було б залишатися вдячними Тобі. І справді наше серце переповнене слів подяки. Господи, будь прославлений і будь возвеличений за все, що робиш у нашому житті. Благослови, Господи, всіх, хто сьогодні має потребу в Тобі, в Твоєму чудесному зціленні. Підкріпи, підтримай і допоможи, Господи, щоб ми залишалися завжди вдячними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, вдячність допоможе вам прийняти дар прощення і увійти у життя вічне. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за вирішенням якої ви хотіли б молитися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти ви бачите на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та Божої милості. До побачення! Зустрінемось завтра.